Всім привітики, друзі! Я все ще в Созополі. Ми вже повертаємося в четвер і хочу вам знову показати море після ливню. У нас, знаєте, як хвилями йшов дощ. Спочатку не дуже великий, потім більшенький, більшенький. Ну, коротше, полив ливень, після цього заспокоївся, і зараз навіть сонечко вже виглянуло. Хмари усі розійшлися, так сказати. І зараз вам хочу показати все ж таки море. Бо хвилі дуже сильні, а ще штормить, напевно, і навіть червоний прапор висить. Ну, купатися не можна. Значить, тут є така якби площадка під готелем. Готель продається, тому норм, можна заходити. І ось ще червоний прапор є. Ось він. Такі хвилі, ще дуже сильно штормить. Та деякі, ви бачите, вже заходять, та я думаю, що він зараз буде свистіти. Ще ми були он там. Там ще старе місто, ми зараз туди підемо. Дуже гарно все. Взагалі, ну, така красота. І мені ще подобається там дуже гарне каміння. Та ми туди не ходили ще. Як я вам показувала, ми зараз йдемо по сходинках, ну там далі мама з бабусею ставимо. Ще море. Дуже сильні, як ви бачите, ці хвилі. Але дуже все дуже гарно. Тут така вуличка по цьому, забула, як це називається, по берегу, так сказати. І ось тут вже пляжик. Ой. Ступила.